Коротше, шановні друзі, Санька пішов, РЕБ забрав. От піздуємо, дрони де тут літають. Санька несе, мені дав, що легше. Сам узяв тяжоле, блядь. От піздуємо. От. Цей, що не боїться, бля, ні дня, ні ночі, йде нахуй крізь ніч. Я кажу йому, бля, я ще жити хочу. Він каже, та мені каже, що ти, РЕБ треба забрати. Каже, ти йдеш, сука, за мною. Та я все, я мусю підчинятися. А от. Штик лопати. Санька залазить далі вглуб ліса. Санька, покажи міле лічко.
Що, тут ще гірше.
Ось він.
О, сама ця ціла візуально. Тут поламана. Середина ціла. Що?
Ночь, блядь, де тут там вроді не сюди.
Там.
Віше? А що вже парадний, блядь, заїбав?
Все. Сунем вже 2 кілометри.